Всіх вітаю. Давайте сьогодні попікаємо разом. Виїхав на таку локацію, не знаю, по картам тут особо нічого не було. Але бачите, ярочок класненький, ставочок унизу. Тут ходить, не переходить, тут такий невеликий участок. Оцей скошений, подіскований. Он на тій стороні поле здорове. Там також скошене, подісковане. Он через ярок ще одне поле. Скошене, подісковане, так що, ну не знаю. Давайте в місті походимо, побродимо і, можливо, щось знайдемо. Копаю, хто перший раз на моєму каналі, копаю я приладом Garrett Ace Apex з котушкою Nel Sander. Це не реклама, ви можете копати любим приладом, а можете взагалі не копати, <laughs> так що якось так. Лопата, не знаю, словацька якась, не Фіскарс. Ну, до речі, навіть краще. Вона менше, вона гостріша, сам метал тонший і така пружиниста. Нормально. В принципі, нормально. Ну добре, друзі, ставимо подобайки, кому подобається, кому ні, антиподобайки. Пишемо коментарі і, звичайно, підписуємося на канал. Так що далі буде цікаво. Пройшов так попід низом. Ну, железячки пару штук і все. А тут сигнальчик. Секундочку. 82 чистий. Але ж гадать в нашому ділі. Понятно. От таке.
А сигнал який був класний, чистий. Пройшов, там вже мій коник стоїть, отам оце поле пройшов. Те, ну, сюди не ходив. Не знаю. А тут, бачите, як класно. Хмарка. Блін, уже, наверное, півгодини. Тут стоїть і все на одному місці. Клас, тіньочок, вітерок, класно. Що включив? Був 45-47 сигнал. І в нас ось дивіться. Опа. Щось є. Думаю, що радянщина. Перша монетка. Вітерок віє класно. Піддуває. Так, радянщина затерта. 20 копійок. Бачу, що пізня. Чи 81-й. Чи 51-й. Ну, зараз ви фото побачите, я почищу вдома і вставлю відео. Ну, в принципі, початок є. Тому що у нас тут, бачите, пусто. Початок є. Добре. Будемо тут тинятися. Ямки загортаємо. Ну, зараз отак отут потиняюсь і, можливо, піду отуди, отак. Отак. До тих дерев, там туди. Клас. Сонечко закрите хмаркою. Все, там походив. Вон, бачите, на тій стороні. Через ярок там і там. Ну, то одна монета пізня. Радянщина і все. Переїхав я на друге поле. Бачите, тут такий. Хочу отут походити.
От, може трошки вище піднімуся. Тут класно. Тінь. Березки ростуть. Клас. Зараз, мабуть, трошки перекушу. Цікаво, чи хто вгадає, що я буду їсти. Мат не вгадаєте. Кукурузку. Хе-хе. Кукурудзу варену. І компотик з льодом. Тут у мене у багажнику такому ваше здоров'я. Холодне. О! І кукурузочку. Солодка. Ну все, зараз перекушу. І піду пройдусь тут. Уже 14:20. Сьогодні число 08.08.2025 року. Так що отак. Їм, йду вперед. От так пройшовся. Проволочки, <laughs> як завжди в мене, блін. А тут 75 сигнал. От. Ось гляну вже. Щось тоненьке. Ух ти. Так, терти не буду. Давайте ми його зразу помиємо. Тоненька, тоненька. Це щось не нашинське. По-любому. Отак. Нічого собі. Ще щось і срібне. Оце да. Не знаю, що це за монета. Таких монет у мене ніколи не було. Тоненечка. Но срібна. <laughs> Вот это да. Ху-ху. І тут на цьому місці, значить, треба походити. Друзі, фотографію я вставлю зараз.
<laughs> Вот так. О, подобаєчка. Класна монетка. Тоненька. Це моя така пера монета. Пу, бомба. <laughs> Клас. Все, все. Вихажуємо тут. Цікаво. Щось зверху. І таке, може, проволока. Глянем. Вітерок віє хорошо. Коли не віє, не дуже. Ну, яке тоненьке. З Бухарського. Тракторист зубами вирвав пробку і пив з горла. Дійшов до мотика. Сигнал такий, ну, незрозумілий. Копать, не копать. І дивіться, що я знайшов. Фібулка. Ха. Оце тобі і на. Ха-ха. Не знаю. Така зелененька. От так. Є фібулка. Отак. Думав, проволока. Ще одна фібула. Ха. Оце тобі і на. Отут на мишці оці йду. А вон мій коник виглядає. <laughs> Нічого собі. Так, ладно, треба вже їхати додому. Надо їхати додому. Але ми сюди ще повернемося обов'язково. Надо тут ще й по траві походити. <laughs> Да.
Що, друзі, побродили, походили, попікали. Що знайшов? Полторак, ви вже фотографію бачили, вже помитив його. От. Дві фібули. Фібула одна мідна, маленька така класна. І фібула, я так розумію, що срібна. Але там ставочка там із металу чорного, ну, поржавіло трохи, ну, ви бачили фото. Так що, оце такі в мене знахідки. Так що, ну, в принципі, не пусто, ну, але й не густо. Ви розумієте. Добре, друзі. Дякую за вподобайки, за підтримку, за коментарі, за те, що ви слідкуєте за моєю творчістю, за моїм відео. Що я вам скажу? Здоров'я вам, благополуччя. Здоров'я і благополуччя вашим родинам і, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.